Правознавство. Хто знає, чи треба людині закон, щоб рідних батьків своїх поважати? Із віку віків, із покону покон не було, щоб тавтологію писати. Навіщо ж закони? Хто скаже собі? Їх пишуть і пишуть, і підшивають, і щоб зрозумілими були тобі, їх штопають знову і знову латають. Розказують, що захистити людину може знання лиш законів людських. Міжнародне право ти знати повинен, з-поміж законів то перший із них. А ще Конституцію нам написали, тепер всі свободи людини й права дотримано, навіть щоб не сумнівались. Розумна ж писала його голова. І нині вже маємо пакти і білі про захист свободи людини і прав. Написано в них, що всі рівні і вільні. Так-так, дуже мудро хтось те все писав. Тому розкажіть-но, чому ж є насильство? Хто легітимність йому приписав? Чому ж, мов, людиною править суспільство? А може, про це ще ніхто не писав? То скільки ж вам, люди, ще написати, щоб людяність ваша прокинулась у вас, щоб ви вже нарешті людьми змогли стати? Чи це не на часі? Ще прийде той час?